Про підвищення тарифів, але про певну соціальну справедливість по відношенню до наших комунальних співробітників комунального підприємства КП «Кажу». Вони в нас надають послуги з вивезення сміття, вони займаються водопостачанням, водовідведенням, і вони в нас адмініструють наш місцевий комунальний ринок. Оце, в принципі, те, з чого вони мають якісь кошти, і з цього вони отримують заробітну плату. Ми фактично це підприємство не дотуємо, тобто ми з бюджету не даємо їм якісь додаткові кошти, окрім того, що вони самі заробляють. Ну, інколи там купуємо якусь техніку або обладнання, але тільки це. А так вони самоокупне підприємство, і вже довгі роки, якби якось так, інколи трапляється перед війною, ми намагалися вийти, щоб все-таки люди працювали на восьмигодинному робочому дні, звичайному, як і всі ми. Ну, але фінансова ситуація, тоді нам вдалося вийти на восьмигодинний робочий день, але потім почалась війна, зменшилися обсяги постачання води, там, водовідведення і всього решти, і знов перейшли на шестигодинний. Довгий час вони працювали на шестигодинному. Ну і, звичайно, що якщо ти працюєш на шестигодинному, то ти заробітну плату отримуєш за 6 годин своєї роботи. Це досить низькі заробітні плати, тим більше, що в комунальній сфері. А люди це ж, в принципі, не найбільш некваліфіковані, так? Це ж не звичайний там людина, яка зовсім некваліфіковану роботу виконує. Це спеціалісти, які слісарі, каналізаційно-насосне обладнання обслуговують, автомобілями керують, екскаваторами керують. Тобто на ринку праці вони за цю роботу, звичайно, що отримували значно більшу заробітну плату. І з метою того, щоб зберегти персонал, ми, як і всі громади, приймаємо, ну, підвищуємо плату за водопостачання і водовідведення, але в даному випадку ми більше тут підвищуємо і підвищуємо разом з цим заробітну плату наших людей. Постачання зростає з 1.01 46,39 і водовідведення 77,15, якщо я не... Ну і ще одне, там часто говорять про те, що там, ой, там зросли дуже сильно тарифи. Так, зросли. Я пам'ятаю, коли я йшов до влади, був в опозиції, ми теж піднімали питання тарифів і якби боролися за них. Тоді тариф складав 1 долар. Долар був тоді 5,50, а потім став 8,50. Ну, то у нас і тариф був на воду 8 гривень. Зараз тариф на воду 46. Ну, це, в принципі, той самий долар, який був, той самий лишився. Тому, ну, говорить так, в цифрах, звичайно, було 8, а стало там 46. Так, це начебто велике зростання. Але давайте інфляцію уберемо, і це буде той же самий долар, який був, коли я був в опозиції, і лишився таким самим доларом, як я ось зараз вже 10 років майже працюю головою громади. Тому, ну,